Привіт, друзі! Сьогодні на календарі друге вересня і виявляється, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році саме у цей день в обіг пішла українська гривня, замінивши тим самим карбованець. Ми вирішили пройтися містом та запитати у наших співмешканців, чи пам'ятають вони таку валюту, як карбованець, чи досі називають гривню рублем, та скільки калушанину потрібно грошей для комфортного життя на місяць. Що ж, йдемо дізнаватися.
Не, ну мені, слава Богу, повезло, що карбованець не пам'ятаю, бо виріс, коли вже гривня була українська при незалежності. А друге питання, яке там було, м,
Про рубль.
ні, не називай. То, що, ну, так як в нас більшість всі говорять гривня, гривня, ну, і ні гривня, ну, суто гривня, ні карбованець, ні рубль, такого немає. І на третє питання я не знаю, як кому, кожного свої потреби.
Ну, от особисто ваші. Скільки це могло би бути?
М, Ну, десь п'ятнадцять, це десь мінімум.
Ну, тож, перше питання. Чи пам'ятаєте український карбованець, який був до гривні?
Дуже добре пам'ятаю.
А друге питання. Чи називаєте досі гривню рублем?
Ніколи в світі.
Е, супер. <laughs> І третє питання. Скільки вам для комфортного життя було б нормально отримувати в місяць грошей?
Ну, хоча б десять тисяч гривень.
Угу. Карбованці я не пам'ятаю. Так інколи буває, що я називаю гривню рублями, і я хочу виправити цю ситуацію, бо ми в Україні. От. А достатньо, щоб на місяць мені було грошей, то десь три з половиною тисячі, чотири.
А, В мене є особливі сентименти до української гривні через те, що я пам'ятаю, як виглядає сама перша українська гривня. Вона там дуже багато клітинок, і вона така все паттернова і зелена, трошки схожа до долара. Потім я пам'ятаю, коли ці гривні почали вперше змінювати, і це було щось неймовірне. Мені здавалося, що тоді змінюється весь світ, і це для мене було дуже глобально. Я пам'ятаю, яка валюта була перша перед гривнями, це були карбованці, але я пам'ятаю їх тільки з розповіді моїх батьків. А що щодо до рубля, і чи називаю я гривню рублями, то ніколи, ніколи не називав. І мені здавалося, що в моєму рідному місті, в Калуші, так часто говорили, але мені здавалося, що це якесь невігластво в будь-якому випадку. Я зараз пожартую. Е, півтори тисячі доларів. Я жартую на рахунок валюти. Ну, це в залежності від життя, але я достатньо гнучкий, тому, в принципі, моє комфортне життя не співвідноситься до грошей. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку це не менше двадцяти тисяч для комфортного.
Е, Яка була валюта до гривні, так? Купони.
Е, наступне питання. Чи називаєте рублем?
Рублем ні.
Не називаєте.
Ніколи ні. Ні, ні.
І скільки вам для комфортного життя?
Ну, в середньому М, двадцять п'ять-тридцять тисяч. В середньому.